Гвинтівка Sako S20 була розроблена, щоб слідувати за вами у вашій подорожі. І куди б не привів вас шлях, ваша гвинтівка завжди готова до виконання завдання, так само, як і ви. І в нашому сьогоднішньому відео ми згадаємо цю цікаву гібридну гвинтівку від фінського виробника SAKO, яка удосконалюється разом із власником і поєднує в собі найкращу у своєму класі універсальність і чудовою точністю. Вітаю, шановна спільнота! Ви на каналі ProStvol.
I'll take this.
Гвинтівку Sako S20 беззаперечно оминули увагою, коли вона з'явилася на ринку у 2020 році. Але чому так сталося? По-перше, це COVID-19 вкрав увагу засобів масової інформації. По-друге, той самий COVID-19 також спричинив скасування двох найбільших заходів виробників вогнепальної зброї. Таким чином, S20 з'явилася на ринку з кашлем, а не фанфарами і парадом, на які вона заслуговувала. Гвинтівка S20 має право почуватися обділеною, але споживачі також були обдурені, не отримавши заслуженого уявлення нової пропозиції від Sako. Отже, давайте по-новому поглянемо на функції, опції та продуктивність гвинтівки Sako S20. Компанія Sako представила S20 як гібридну гвинтівку. Згідно з тлумачним словником, гібрид – це нащадок двох різних видів, порід, різновидів чи родів. В даному випадку це мисливська гвинтівка та високоточна спортивна гвинтівка. Це визначення безумовно підходить для S20, оскільки вона має аспекти та характеристики обох стилів гвинтівок, але також набагато більше. Гвинтівки Sako S20 поставляються в конфігураціях S20 Hunter та S20 Precision, а альтернативні конфігурації прикладів доступні як додаткові аксесуари. Тобто кожна гвинтівка може бути обладнана двома комплектами шасі або ж ложа, що складається з двох різних видів цівок та прикладів. Їх можна змішувати та підбирати відповідно до практично будь-яких потреб. Тепер перейдемо до більш детального огляду. І одразу зауважу, що значною мірою на конструктив Sako S20 вплинуло сімейство SAKO TRG, однієї з найкращих снайперських гвинтівок, які стоять на озброєнні багатьох армій світу. Гвинтівка SAKO TRG використовується багатьма військовими та правоохоронними органами по всьому світу. До появи S20 TRG була єдиною гвинтівкою компанії Sako, яка мала затворну групу, що кріпиться гвинтами до алюмінієвого шасі, і до якого також кріпиться цівка та приклад. В основі Sako S20 лежить приховане, на перший погляд, алюмінієве шасі, до якого прикріплено приклад, рукоятку та цівку. Для високої точності гвинтівки дуже важливим є щільне з'єднання затворної групи та ложа. І Sako обрала систему V-образної станіни. Гвинтівка кріпиться до шасі за допомогою трьох гвинтів, по одному на обох кінцях затвора, як у будь-якій гвинтівці, та третій за отвором порта магазина. Саме завдяки кріпленню шасі S20 забезпечує чудове поєднання жорсткості, що підвищує точність та узгодженість легкого налаштування та надійної міцності.
Тобто розробки, які зробили гвинтівку TRG настільки успішною, тепер доступні і в S20, що в свою чергу сприяє потенційним клієнтам, оскільки вперше такі технології в доступі для цивільного, чи то мисливця, чи то стрільця на далекій дистанції. Більш того, вартість гвинтівки Sako S20 набагато нижча, на відміну від TRG. В обох конфігураціях приклади мають щоку, що легко регулюється. Обидва приклади мають знімні проставки, що дозволяють регулювати довжину. Приклад Precision також має додаткове регулювання висоти та кута потиличника віддачі по відношенню до плеча стрілка. Обидва приклади мають вертикальну рукоятку, яка має вирішальне значення для досягнення максимального підвищення точності стрільби. Екстер'єр шасі виконаний з ударостійкого пластику. У версії Precision на цівці є декілька слотів M-LOK, на які можна встановити додаткові аксесуари за необхідністю. На додаток до кількох слотів M-LOK у цівці є слот M-LOK прямо перед магазином, який сумісний з бар'єрним упором додаткових аксесуарів SAKO. Додатково знизу прикладу також є слот M-LOK для встановлення моноподу. SAKO гарантує збільшений термін служби ствола і чудову точність стволів, виконаних методом холодного кування, а також гарантують купність менше однієї МОА для груп із 5 набоїв, а не тільки для груп із 3 набоїв, як це гарантують більшість компаній. В нашому випадку тут стволи довжиною 24 дюйма та мають 11 твіст, а також різьбу на кінці ствола 5 восьмих на 24 для ДГК або глушника. І, до речі, на версії Precision ствол має полімер-керамічне покриття Cerakote. Ще з цікавого, зникла класична система кріплення прицілу SAKO «Лачний хвіст». З'явилася нова універсальна планка Picatinny, яка виточена безпосередньо на верхній частині ствольної коробки. Тому немає жодних шансів, що щось буде бовтатися. Затвор із нержавіючої сталі має три замикаючі виступи та хід затвора на 60 градусів під час циклу. Знову з'являється екстрактор у стилі SAKO. Краплевидна форма рукоятки затвора нагадує багато рукояток тактичного стилю на ринку, хоча вона менша і коротша. Рух дуже плавний і швидкий, без заїдання. Щодо ОСМ, S20 має відмінний регульований спусковий гачок. Швидке регулювання дозволяє його налаштувати на зусилля тяги від 900 до кілограма та 800 грамів. І я вам хочу сказати, що спусковий гачок спрацьовує рівно на 900 грамах. Це дозволяє робити точні постріли. На додаток до зусилля спуску леза спускового гачка регулюється на кілька міліметрів у кожному напрямку. Це дозволяє власнику ідеально розташувати його для досягнення мети, що покращує відчуття та контроль. На версії Sako S20 Hunter стоїть одноступеневий спусковий гачок, який не показав ніякого ковзання чи щось подібного. На S20 Precision Sako пропонує двостежевий спусковий гачок для тих, хто надає йому перевагу. Це, беззаперечно, один з найкращих заводських спускових гачків на ринку. Що стосується безпеки, то тут типова система SAKO з переднім положенням для стрільби і заднім положенням для безпеки з блокатором, що зупиняє рух ударника вперед, тому будь-які удари або падіння не дозволять ударнику вдарити по капсулю. У вас також є невелика додаткова кнопка, що дозволяє відкрити затвор при увімкненому запобіжнику для розряджання. S20 оснащена склопластиковим армованим магазином на 5 набоїв, які розташовані у шаховому порядку. Також доступні магазини на 10 набоїв. З цікавого, кнопка скидання магазину розташована в самому магазині. І, на мою думку, це доволі таки цікаве рішення. Ще одна чудова особливість цих магазинів, якщо ви використовуєте переспорядження набоя, полягає в тому, що внутрішня довжина подовжена так, що ви можете не садити глибоко кулю, максимально наблизивши її до нарізів, якщо це вам необхідно. Ну, начебто все оглянули, все чепили, тому прийшов нарешті довгоочікуваний час стрільби. Отже, перевірка на купність на дистанції 300 метрів гвинтівки SAKO S20 в калібрі 308 Вінчестер. Стріляти буду набоями 175 грейн від GGG. Ходімо до мішені. Я трохи схибив з поправками, тому група у нас пішла вгору та правіше. Але зараз суть не в цьому. На дистанції в 300 метрів гвинтівка S20 з набоєм 175 грейн GG показала купність, як ми бачимо, трошки більшою 0,5 МОА. Звертаю увагу, що це мій результат. І якщо взяти набагато рівніші руки та погратися з набоєм, то я впевнений, що можна показати набагато краще. А зараз я спробую постріляти по цим двом гонгам діаметр 20 см та 9 см. Але дистанція в мене буде трохи більшою. Дистанція до наших гонгів 415 метрів. Ну і на цій позитивній ноті перейдемо до підведення підсумків.
Підводячи підсумки, скажу, що ця гвинтівка займає найцікавіше місце на ринку. З одного боку, вона заповнює порожнечу, залишену знятої з виробництва А7, роблячи SAKO доступну для багатьох стрільців, які б не оглядали гвинтівку у ціновому діапазоні більше 2000 доларів. Вона робиться з деякими відмінними технологічними рішеннями та дизайнерськими штрихами і доступна у 8 найпопулярніших калібрах, як для полювання, так і для високоточної стрільби. З іншого боку, добре відомо, що серія T3X дочірньої компанії Tikka займає схожу цінову категорію, якщо не трохи нижче багатьох моделей, і має кілька також цікавих пропозицій, які використовують багато тих же компонентів, вироблених на тих же верстатів. То чи порадив би я купити S20 замість чогось на зразок Tikka T3X? Я гадаю, що відповідь зводиться до того, що ви плануєте робити з самою гвинтівкою після її покупки. Якщо ви з тих людей, які хочуть возитися, вкладатися систему шасі на вторинному ринку і змінювати її настільки, що вона навряд чи нагадуватиме оригінальну гвинтівку, з якої вона починалася, то Tikka T3X може вам підійти краще. Але піти цим шляхом означає втратити кілька сотень, якщо не тисяч додаткових грошенят на всі ті деталі, що відповідати тому, що S20 могла б дати з самого початку. Але якщо ви хочете купити гвинтівку, виготовлену на замовлення, якій ви зможете довіряти, що вона забезпечила найвищу якість виготовлення, точність та можливості з коробки без необхідності її налаштування, Sako S20 здається фантастичним вибором. Традиційно, остаточне рішення та думки залишаються за вами. А з вами був ProStvol. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!